Щойно суддя винесла рішення щодо запобіжного заходу для підозрюваної, яка ймовірно скоїла замах на Сергія Стерненка, це відомий український активіст. І рішення таке, а саме тримання під вартою до двадцять дев'ятого червня без права внесення застави. А, зокрема, правда, їй надали медичні послуги. Йдеться про гемодіаліз, адже в неї є проблема з ниркою. І до слова хочу розповісти історію цієї жінки, яка підозрюється в замасі на вбивство, а також в державній зраді. Ми змогли поспілкуватися з її адвокатом у перерві, і він розповів, що насправді вона була закохана в ту людину, яка її завербувала і якби надихнула, вона якби змусила зробити її цей замах. А, а саме, ця жінка, вона думала, що вона листується з а, співробітником Ес Бе У, так каже адвокат. Хоча насправді, звичайно, за цим стояли російські спецслужби, як вже повідомляли в нашому офіційному Службі безпеки України. Зокрема, також їй обіцяли не тільки кохання, а також і допомогу в пересадці нирки, адже вона давно стоїть на черзі і все ніяк не може дочекатися. Через ось такий душевний біль, через неможливість нормально жити, вона пішла на цей злочин, так каже адвокат. Втім, звичайно, суддя все одно не підтримала ідею адвоката, який, до речі, просив про те, щоб підозрювана саме перебувала на домашньому арешті, а все-таки буде тримання під вартою не вдома. І також хочу додати і нагадати, що на Сергія Стерненка скоїли замах вчора. Це було посеред дня, коли він виходив зі свого житлового комплексу, з квартири на вулицю і хотів сідати в автівку. В нього вистрілили з вогнепальної зброї. Ця жінка відразу була затримана одним з супроводжуючих Стерненка і доправлена саме в поліцію. Вона була затримана. І також стало відомо з даних Ес Бе У, що насправді ця жінка стежила протягом певного часу за Стерненком. Також її агент, який її завербував, він допоміг їй поселитися в цьому Ж К, щоб вона мала доступ до нього. І також в певний момент часу вона розп... їй надіслали повідомлення з саме координатами сховку, в якому перебувала ця вогнепальна зброя. А надалі, звичайно, буде тривати розслідування. Там в матеріалах справи багато переписок, багато листування з цими російськими агентами. Сам же ж Сергій Стерненко, на щастя, він перебуває в лікарні, втім він в нормальному стані. Як він каже сам в своїх соцмережах, йому дуже пощастило, так само, як і його супроводжуючому охоронцю. Йому вже там провели операцію ще вчора, і він буде одужувати.